Ви знаєте, хто такий Андрес Іньєста? Звісно, знаєте. Але от питання, чи справді ви розумієте, наскільки він був великим? У той час золоті м'ячі роздавали за кількість голів, а заголовки забирали, звичайно, Роналду і Мессі, а він залишався в тіні. Іньєста – це той хлопець, який віддав найкращі роки, щоб зірки світили яскравіше. Той, хто забив гол у фіналі чемпіонату світу, але не отримав золотого м'яча. Хто він? Найбільш недооцінений футболіст сучасності чи найбільший альтруїст в історії гри? Сьогодні ми розкажемо про людину, яка ніколи не прагнула слави, але заслужила на неї більше, ніж будь-хто інший. Ну а ви підписуйтеся на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Іньєста майстерно читав поле і бачив не лише те, що відбувається, але й те, що має статися через секунду. Ривок партнера, помилка захисника, слабка зона – все це було в його голові ще до того, як він отримував м'яч. Хтось називає це футбольним IQ, хтось талантом, але суть одна. Андрес розумів футбол на іншому рівні. У команді є талант, його звати Андрес Іньєста, і він гратиме краще за нас всіх, сказав Хуан Рікельме незадовго до дебюту юного хлопця у першій команді Блаугранас. Дивовижно, але дебютував за Барсу Андрес в матчі Ліги чемпіонів і відразу в стартовому складі, і одразу провів всю гру на полі. Це було показником того, що в юнаку щось є. Але не все було так просто. У 12 років він перебрався в академію Барселони, за яку виступали кумири його дитинства – Лаудруп, Гвардіола та Пуйоль. Однак цей переїзд став справжнім потрясінням для юного хлопчика, який хотів втекти зі столиці Каталонії вже після першої ночі. Андресу довелося пройти крізь жорстку школу Ла Масії. Там не пробачають помилок, там не забувають, якщо ти грав не на максимумі. Кожен день в академії був випробуванням. Відпрацьовувати передачі, вчитися мислити швидше, ніж біжиш. Але тут ось в чому штука. Іньєсті це подобалося. Він грав заради гри, і це одразу зробило його улюбленцем тренерів. 2 роки по тому, після дебюту за Барсу в сезоні 2004-2005, Андрес закріпив за собою місце в стартовому складі та здобув перше зі своїх 8 чемпіонств Іспанії. Ще через рік святкував в Парижі дебютний тріумф Лізі чемпіонів. У тому фіналі проти Арсеналу він вийшов на заміну і разом з ним команда змогла переграти одного із найсильніших суперників на той час. Але навіть тоді його не розглядали як суперзірку. Всі говорили про Роналдінью, Етео, Пуйоля.
У 2008-му, коли Гвардіола тільки очолив Барсу, всі справи йшли не дуже вдало. Луз від Нуманції, нічия з Расінгом, а хейт летів зі всіх сторін. Пеп майже опустив руки, але тут відбулося неочікуване. Андрес, завжди тихий і непомітний, залетів в його офіс і видав: "Релакс, містер, ми всіх розірвемо, ви на правильному шляху, тренування кайф, нічого не змінюйте". Це було супер неочікувано, бо Іньєста – це той, хто завжди мовчав і тримався в тіні, навіть після виграшу Євро 2008. Його підтримка стала вирішальною. Ліонель Мессі пізніше згадував: "Іньєста мовчун, як і я, він просто сидить у своєму кутку, але коли Андрес на полі, стає легше дихати". Іньєста – це шафа із кубками на двох ногах. Ну реально, просто погляньте на цей шикарний список. 9 Ла Ліги з Барсою. Так, 9 – це як бути королем, який не сходить з трону майже десятиліття. 4 Ліги чемпіонів. Коли інші клуби мріють хоча б про одну, іспанець просто додав нову медаль до своєї величезної колекції. 2 євро з Іспанією. Збірна, яка не грала, а задавала футбольний тренд на десятиліття. І, звісно, чемпіонат світу 2010 року. Бо коли в історії збірної Іспанії лише один мундіаль, а твоє ім'я вписане золотими літерами, це говорить саме за себе. Але тепер найцікавіше, при всьому цьому списку Андрес постійно залишався у тіні. 2010 рік, коли півзахисник був на вершині, Барселона фієрила в Європі, збірна Іспанії взяла мундіаль, а він забивав той самий легендарний гол. Фінал проти Нідерландів, 116-та хвилина. Андрес приймає пас від Фабрегаса, удар і м'яч в сітці. Це була не просто драматична перемога, це була історія, яку бачили мільйони. Іньєста в той момент був героєм для всієї країни. Його ім'я кричали всі, від малих дітлахів на вулицях до стареньких дідусів в барах. У нього не просто просили автограф, йому казали: "Дякуємо за мрію". Тепер про найболючіше. У тому ж 2010-му вся футбольна спільнота чекала: ну все, це точно рік Іньєсти. Бо якщо не за той гол, то за те, що він вів за собою центр поля в кожному матчі. Але що відбулося тоді? Золотий м'яч віддають Мессі. Так, Лео, звісно, геній. Але він того року не виграв чемпіонат світу. Його Аргентина вилетіла на ранніх стадіях, а Іньєста тим часом вивів Іспанію на вершину планети. Це розчарування. Ти зробив те, про що мріє кожен футболіст. Ти забив найважливіший гол свого життя. Ти серце і душа своєї команди та національної збірної. А тобі кажуть: "Ну, Андрес, ти класний, але Мессі – це Мессі". Іспанець завжди був тим, хто працює в тіні. Коли хтось забиває гол, це було багато в чому його заслугою. Коли команда тримала контроль, це завдяки його грі в центрі. Але світ обожнює яскравих героїв, які розважають натовп. Роналду, Мессі – це ті, кого бачать першими. Пам'ятаєте ту церемонію вручення золотого м'яча? Камери показували обличчя Андреса, і ви бачили цей спокій.
Ніякої заздрості, ніякого розчарування. Просто легка посмішка, ніби він думав: все нормально, я знаю, що зробив, і це важливіше. Проте з плином часу трофеї говорять самі за себе. Команди, в яких грав Іньєста, вигравали все, що тільки можна виграти. І так, його ім'я може бути не таким медійним, як у Кріштіану чи Лео. Для нього футбол завжди був більше, ніж нагороди. Він грав не заради золотих м'ячів, він грав заради моментів. І цей гол на чемпіонаті світу найважливіший з них. Так чому ж Іньєста залишився тим хлопцем із тіні? Ось реально, як можна мати стільки трофеїв, стільки історичних моментів і все одно бути недооціненим? Давайте повернемося до тієї самої Барселони часів тріумфу. Хто тоді красувався в заголовках? Ну, очевидно. Мессі – геній, який забиває більше та асистує, ніж робить дотиків до м'яча. Хаві – мозок, який роздавав передачі, мов в симуляторі FIFA. А Андрес? Він був тим, хто створював баланс, людина, яка зв'язувала все разом. Знаєте, як у будь-якій тусовці є той чувак, який всіх збирає, але його ніхто не помічає. Коли Хаві контролював темп, Іньєста робив все інше: дріблінг, проникливі передачі, навіть вирішальні голи. Але його стиль був настільки елегантним і бездоганним, що це здавалось буденним. А, це ж просто Іньєста, він завжди так грає. Візьмемо 2012. Півзахисник виграє Євро з Іспанією, записує на свій рахунок два асисти, стає MVP турніру, його збірна грає у космічний футбол. Але, звісно, у золотому м'ячі він тільки третій, бо Роналду і Мессі знову показали свої космічні цифри забитих голів. А те, що на них пахали всі гравці команди, то таке, кому то цікаво. Було питання: футбол – це командна гра? Чи не те, як ви впливаєте на команду, має бути важливішим за сухі цифри? Андрес на тому турнірі витягував півзахист, мов чарівник зайців із рукава. Але ні, голи вирішують все. Тільки у 2024 році нагороду отримав Родрі, теж іспанець, який найбільше впливав на гру Сіті та збірної. Але чи отримав би він цю нагороду, якщо б в конкурентах були Лео чи Кріш? Або згадаємо Ель Класіко 15-го року. Так, Барса розірвала Реал на Бернабеу 4-0. Але головне, Іньєста, який забив красень гол і роздавав паси, від яких у мадридців боліла голова. Що зробили фанати Реалу? Аплодували йому стоячи. Це рівень, друзі. Але хто тоді виграв золотий м'яч? Ну точно не іспанський півзахисник. Звісно, Мессі. А іспанець зайняв тоді 9-те місце. Однак індивідуальні поразки ніколи не засмучували скромнягу. Він просто продовжував сумлінно працювати та залишався одним з ключових гравців при будь-якому тренері. А в еру Луїса Енріке він був обраний новим капітаном. Символічно, що легендарна пов'язка перейшла від Хаві, який спочатку був його вчителем, а згодом ідеальним партнером в центрі поля. Андрес може пишатися званням найтитулованішого іспанського футболіста в історії. З Барсою він виграв 32 трофеї.
Одним словом, Іньєста – це як хороше вино. Його смак розумієш з часом. І коли в майбутньому говоритимуть про легенд футболу, можливо, його ім'я буде не першим, але для тих, хто знає гру, хто бачив його виступи, для тих він завжди буде в серці. Андрес ніколи не прагнув бути зіркою. Він хотів грати, його талант змушував зупиняти подих і викликав захоплення навіть у вболівальників суперників. Здається, йому не потрібен був той золотий м'яч. Йому було важливіше чути, як після кожного матчу його ім'я скандують фанати. Для нього футбол – це любов, а не гонитва за визнанням. Тож, чи був Іньєста найнедооціненішим футболістом світу? Звісно, але в серцях тих, хто розуміє футбол, він уже давно зайняв своє місце серед найкращих. Іньєста не грав в футбол, він змушував вас закохатися в гру. А як ви вважаєте, чи заслуговував Іньєста взяти золотий м'яч у 10 або 2012 роках? Напишіть про це в коментарях та, звичайно, підписуйтеся на канал.